Сьогодні ми вирушаємо у подорож до одного з найатмосферніших міст України – Львова. Це місто кави, легенд, старовинних вуличок і неймовірної архітектури. У цьому відео покажемо вам найцікавіші місця, де зупинитися, що скуштувати і які локації варто відвідати.
У Львів ми поїдемо потягом, ввечері ви виїдете з Бердичева, а вже опівночі будете у Львові. Ціна квитка плацкарт триста вісімдесят гривень.
Ви будете жити у розкішному готелі у самому центрі Львова. У вас буде свій душ, туалет, шафа для речей. Також є холодильник, електрочайник та великий телевізор. Ціна номеру дві тисячі гривень.
Оскільки ваш готель розташований у центрі міста, пропонуємо спочатку прогулятися по площі Ринок, головній площі міста. Пізніше можете помилуватися архітектурою та зробити деякі фотографії.
Далі ми підемо в океанаріум Львова. Ціна квитка триста сімдесят дев'ять гривень. Тут ви можете ближче познайомитись з морським світом, а також дізнатись багато цікавого.
Тут ви можете зустріти таких мілашок, найкрасивішу рибу у світі і рибу, яка дуже любить позувати.
Після цього ви можете прогулятися парком. Це найбільший і найзеленіший парк Львова. Найкраще місце для неспішних прогулянок і читання книг.
Наостанок першого дня пропонуємо прогулятися по вечірньому Львові.
Зранку другого дня відправимося в церкву святих Ольги і Єлизавети, одну з найвизначніших пам'яток Львова. Цікавий факт: у шпилі церкви є потаємна капсула з листом до нащадків. Вхід всередину і на оглядовий майданчик безкоштовний.
Наступним відвідаємо собор Святого Юра, головну святиню Української греко-католицької церкви. Вхід безкоштовний.
Пізніше ми підемо в італійський дворик кафе, побудований в стилі Відродження. Вхід десять гривень.
Наостанок сходимо в готель «Швейцарський», який має багату історію. До речі, це не просто історична пам'ятка, а готель, в якому можна зупинитися.
Вірменка – найпопулярніша кав'ярня Львова. Вона обов'язкова до відвідування. Кав'ярні вже сорок п'ять років, раніше вона була історично важливим хабом для місцевої музично-поетичної літературної тусовки Львова. Кава по-східному коштує сімдесят дві гривні.
Після кави зазвичай хочеться чогось солоденького, тому відвідайте кондитерську Cheese Bakery, яка пропонує вам найсмачніші десерти у всьому Львові.
А якщо до м'яса, пропонуємо класний львівський стейкхаус Монс Піус. В Монс Піус подають мармурові українські стейки сухої витримки, витримані від сорока до трьохсот шістдесяти п'яти днів, яка завдяки спеціальному зберіганню за такий час не псується, а стає тільки смачнішим і дорожчим.
А для любителів фастфуду – заклад Epic Burgers, де подаються легендарні бургери в сирній ванні.
Підрахунки: дорога туди і назад сімсот шістдесят гривень, готель дві тисячі гривень, їжа приблизно дві тисячі гривень, океанаріум триста сімдесят дев'ять гривень, італійський дворик десять гривень, на все інше приблизно п'ять тисяч гривень. Загалом вартість нашої поїздки становить десять тисяч сто сорок дев'ять гривень.